Удар наших оборонців по російських літаках викликав небувалий резонанс і справжню бурю захоплених відгуків у західній пресі. Штомовкомпліменс інзевестен медіавошинтон пост зазначає, що недільна атака одна з найглибших операцій у тилу Росії. Що свідчить, Київ тепер дістає раніше недосяжні цілі. Американський журналіст каже, що удари серйозно вразили здатність Москви запускати ракети і показали вразливість військових об'єктів у глибокому тилу. The New York Times пише, що атака на російські бомбардувальники. Одна з найбільших, а українські дрони вперше дісталися Сибіру. Sky News підкреслює, уряди по всьому світу звернуть увагу на те, як дешеві дрони знищили дорогі російські літаки. А Маркус Райснер у Райснеру вважає, що недільні удари України суттєво послабили бойову спроможність російських повітряних сил і можуть мати серйозні наслідки для ядерної стратегії Москви час обрано ідеально телеграф аналізує атаку і доходить висновку. Цією спецоперацією Україна довела їй не потрібен Трамп. отже, Михайле, як би ви оцінили стратегічні наслідки останніх українських ударів дронами по російських військових аеродромах? Якщо говорити про наслідки, як сказав останній з військових експертів, то це не лише військові наслідки. Військовий аспект очевидний. Росія втратила від 35 до 50% своєї стратегічної авіації. Це дуже важливо, адже це найбільша втрата в історії людства. Найбільша втрата будь-якої армії в будь-якій битві за всю історію війн. Я маю на увазі останню операцію збройних сил України. Аймінделашн офіня на of Ukrainian forces. Якщо оцінювати вартість втраченого обладнання, то ці літаки коштували приблизно 7 мільярдів доларів. Це безпрецедентно і немає аналогів в історії. in human history. Тепер про силу не про гроші. Потуга Росії тримається на кількох стовпах флот, ракети і авіація. і от вони втратили майже половину своєї стратегічної авіації. Тобто військові наслідки очевидні, але є й інші наслідки. Геополітичні тепер європейці та американці не можуть більше казати, ми боїмося Російської Федерації і тому не можемо підтримати Україну. Тепер це просто маячня. Чого боятися? Якщо Україна не найбільша країна світу, знищила половину російських повітряних сил, то ви, країни НАТО, Велика Британія або Сполучені Штати можете розгромити Росію за кілька днів. Це очевидно. Наступне, я вважаю, що в народів Європи, особливо Західної Європи, з'явилося нове дихання. Вони тепер можуть сказати: ми більше не боїмося за своє життя, бо Росія дуже слабка країна і можуть тиснути на свою владу. Чому ви нам казали, що Росія страшна? Подивіться, що з нею зробила Україна. Підтримуйте Україну.

а загальна підтримка фінансова і гуманітарна має ще більший рівень приблизно 80% І останнє можливо найважливіше це наслідки всередині Російської Федерації. Давайте розглянемо, що сталося з точки зору самої Росії не з нашої, не з західної, а саме з російської. Російські громадяни вірили Путіну. Більшість росіян вірили Путіну як у Бога. Russian believed to Mr. Putin. Most of Russians to Mr. Putin, and they believed in Putin, like in God, yeah, or something like that. І от вони бачать, президент Путін втратив половину своєї стратегічної армії за один день. І хто за це відповідає? Хто винен у цій катастрофі для російської армії? Путін, уся російська держава. О, ні, ні, це найважливіше питання. Бо зараз у вас є вибір. У вас я маю на увазі і громадянина Росії. Ви можете сказати, усі несуть відповідальність. Мінденюарде Рашансітизен юксей наприклад, армія. Чи несе російська армія відповідальність за ці втрати? Так, безумовно. Це була її техніка, її літаки. Отже, армія безумовно. Силові структури, наприклад, ФСБ. Так, безумовно. Пленс. Со армії, обвіослі, секюріті форсис, ФСБ, наприклад. Уся ця операція готувалася і здійснювалася на території Російської Федерації, яка контролюється саме спецслужбами, і на ці силові структури витрачали величезні кошти. Далі, Спеціальна поліція, транспортна поліція в Росії. Існує величезне управління транспортної поліції, але вони не змогли зупинити не те, що автобуси, а вантажівки з дронами. Отже, вони не впоралися. Бадейкунт стоп зі нодекоз, yeah? So we didn't succeed. і митниця uh, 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 так само, адже uh, українці uh, доправляли це все через кордон, uh, через російський uh, кордон. Uh, тобто, uh, якщо пройтися uh, по кожному блоку російських силових uh, структур, uh, всі uh, вони совенювенютайкван автоаза кластерс офрашан секюріті форсис офіферіткайндс. Вся російська держава можна звинуватити кожного. Усіх. І не можна сказати, що винен лише один губернатор. Бо вся ця операція відбулася у п'яти різних регіонах з п'ятьма різними губернаторами, з п'ятьма різними місцевими адміністраціями. Отже, ваш перший вибір відповідальні. Усі а другий вибір відповідальний Путін. І ви можете обирати або відповідальні всі, або одна особа Путін, який відповідає за все. Тобто він та сама особа, яка несе відповідальність. Це сьогодні і є головна внутрішня дискусія в Росії, як я розумію, і в російських елітах також, і в самому Кремлі саме це зараз обговорюється. Що нам робити з Путіним? Бо він очевидно слабкий. Він програв війну, і тепер усі це бачать він не може продовжувати жодних перемовин, бо в нього більше немає жодних козирів. Трамп зазвичай говорить так, але Путін втратив усі свої карти в цій битві. Отже, головне питання: скільки ще часу президент Путін зможе втриматися на своїй посаді в таких умовах? Як я розумію, ви маєте на увазі, що наша атака мала велике значення з точки зору психологічного сприйняття війни. Вона змінила це як усередині російського суспільства, так і для західної аудиторії. і тепер процес обговорення в самому російському суспільстві серед різних представників кремлівської влади. Чи може це перерости у щось гірше для Путіна? Чи це лише етап розмов? Or it's only on the і of discussion. Ні, це цілком може привести до завершення епохи Путіна. Ми зі свого боку бачимо це по інтернет-спільнотах, у телеграм-каналах, у ЗМІ. Я маю на увазі внутрішню дискусію саме в Росії, дискусію між військовими. Не з найвищого керівництва Ми бачимо, як обговорюють журналісти, ютубери, можливо, волонтери, які беруть участь у війні, і вони дуже критично налаштовані щодо Путіна і влади, бо вони вкладали в цю війну свій час, свої гроші, своє життя. Сам Айдоно Ютуберсмейбісам тепер вони вірять, що верхівка влади все програла. Добре, ми звинувачуємо різних людей: одні ФСБ спецслужби, інші, наприклад, розвідку, хтось армію. А я навіть чув, як дехто звинувачував міністерство фінансів Російської Федерації Міністерство фінансів Російської Федерації так, тому що Міністерство фінансів Російської Федерації відмовилося фінансувати рентген-апарати для митниці. І саме тому ми не змогли виявити дрони у вантажівках. Отак виглядає ця дискусія, скажімо, у суспільстві. Але в кремлівських елітах а це не 10 і не 100 людей, це сотні тисяч осіб. Разом із місцевою владою, губернаторами, апаратами, місцевими парламентами. Вона ще глибша. У Російській Федерації 83 регіони, і в кожному регіоні є власний парламент. Це федеративна республіка. Російська Федерація це федерація. Це держава з фактично 83 окремих держав. Є губернатори, є місцева влада. І тепер питання: що їм робити? Кого підтримувати? Вони не хотіли цієї війни. Абсолютна більшість не хотіла. Вони перебувають у опозиції до цієї війни. Не у відкритій, але вони просто змушені дотримуватись загального курсу Путіна. Та їм зовсім не до вподоби підтримувати це, бо вони втрачають гроші, втрачають людей, втрачають усе і, врешті-решт, владу Половина губернаторів уже втратила свої посади під час цієї війни. Один не забезпечив достатню кількість солдатів, інший не поставив достатньо зброї, третій витратив занадто багато коштів, які путіну були потрібні для війни, і так далі, і так далі, і так далі. Ми не просто не задоволені цією війною. Тепер ми взагалі не віримо в перемогу. І це ключовий фактор. Раніше ще можна було вірити в перемогу. Вірити путіну, коли він казав нам потрібні перемовини, але це гра, це дипломатія. Насправді ж, цього літа ми переможемо. Завдамо удару українській армії і здобудемо перемогу. Але настав перший день літа саме того літа, на яке покладали величезні сподівання і плани. Перший день літа найбільша поразка в історії російської армії і будь-якої армії світу. Тепер важко вірити путіну.